Всім вам мира Божого. І давайте поговоримо про книгу Об'явлення. Це книга самого Ісуса Христа, самого Бога з неба. <clears throat> І вся божественна теологія, яка призведе до благословіння, вона зафіксована коротко і життєво в книзі Об'явлення очима самого Ісуса Христа. І багато хто стверджує, що ця книга не така важлива і можна її зовсім не вивчати. Але давайте поглянемо, з чого вона починається. Книга Об'явлення починається такими словами: Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має незабаром статися. І він показав, пославши через свого ангела своєму рабу Івану. Це означає, що книга Об'явлення – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. І саме через неї ми маємо дивитися на весь Новий Заповіт, на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Так що подумайте про це. Для того і дано людям, кожній людині Слово Боже, щоб ми могли його вивчати, а не держати десь там на полочки, зберігати як якусь реліквію. Вот. І щоб бути більш мудрішими, це є та сама інструкція до життя, но книга Об'явлення від самого Бога – це те, що должно произойти в будущем. І ми повинні його вивчати, і ми повинні знати, що буде з нами далі. І як оцього всього запобігти. Так що підписуйтесь на канали Салтаненка, і там можна дуже-дуже багато корисного для себе узнати. І узнати, для чого Бог дав книгу об'явлень людям. Так що давайте будемо мудрими, будемо вивчати, будемо читати. Якщо комусь стало інтересно, пожалуйста, пишіть в коментарі. Я буду відповідати.